Всіх вітаю. Це зробимо ми друге відео, тому що перше щось не можна з'єднати ролик. І так пробував, і так, і зменшувати, і на комп'ютері вже вибиває якась помилка, незрозуміло чого. Ну, буде початок і буде закінчення хронології. Дещо покажу ще другі аркуші, які вже не будуть підходити в даний альбом, які мене здивували, бо коли я їх заказав, звісно, я не думав, що вони такого розміру, і більшість підходило мені під такі аркуші хронології викладати. Ну, ще два слова також про філателію. Хотілося б ще багато поговорити. Ну, я так розумію, що розмовляти вже немає з ким, якщо чесно. Те, що зараз відбувається в українській філателії з геніальним суперменеджером Смілянським, це такого, напевно, ще ніколи не було. Як так можна на хвилі такого хейту і підняття української філателії так все вгробити? І, ну, просто я не знаю. Зараз скоро вийде на незалежність, якщо там встигнуть накліпати марки. Зараз буде знову очередна перемога. Буде роздування щоків, що Україна тільки це робила, а ми вже мали надруковане це все. Пізніше, в кінці серпня, ще буде один випуск. Це вже просто доходить до, ну, я не знаю, як це назвати. Президент України буде ухвалювати марку. Я, конечно, ставлюся з повагою до президента України Володимира Зеленського, ну, вже, бачите, до того доходить просто, що, ну, ви всі розумієте, на керівній посаді саме головне добре, добре лизнути, кому треба. І далі розграбовувати країну, розпродавати нерухомість по всій Україні і розказувати, і описувати очередну перемогу, як це робить Смілянський. Не знаю, я, наприклад, чекаю, що срок його закінчиться чим поскоріше, він уйде чим поскоріше, і цей безлад, який був філателії України, більш-менш прийде до тями, і все буде добре. Ну, це моя думка. Можливо, дехто з нею не буде незгідний, але На День перемоги я в Київ приїду на виставку. Де кому обіцяв, що зробити, то я це зроблю. <laughs> Так що так, дивимося другу частину. Да, щось відео в мене перервалося, не знаю, що пам'ять в мене закінчилася, можливо, я не зможу доставити в перший ролик. Ну, буде як другою частиною. Що хочу сказати, що пізніше, купивши деякий ще колекційний матеріал 92-го року, я щось не думав, що так мені вийде. Бо йшло все дуже добре, в альбом помаленьку колекція складалася. І тут я купив, так, зараз покажу аркуш. Так, вони в мене в А3 форматі лежить. Так, це я купив теж одні з передостанніх, пам'ятаю, що в районі 600 гривень коштувало мені. Тут ціла купа різновидностей. Це Олімпійські ігри в Барселоні. Також аркушики. І вони також в мій альбомчик уже не влазять. Не влазять вони в альбом. До речі, тут прикольні аркуші. І зараз вони зберігаються в мене в такому стані. Я там знайшов де одного альбомчика такого формата приблизно як цей в мене, тільки більшого формату А3. Ну, трошки він коштує. Ну, надіюся, що я 92-й рік туди в нього і вложу. І ще попалися мені 92-го року також. Так, бумаги ці. Лежать, лежать все. Отакі ще аркуші. Це аркуш «Українська діаспора в Австралії». Коли я приблизно зібрав вже більшу половину колекції аркушів 92-го року хронології, купивши такий, я щось не думав, що його <laughs> розміри такі. Бачите, це в мене листочок формату А3, знизу, ну не знизу, а був він файлику формату А3 приблизно. Він, можна сказати, чуть менший за цей аркуш. От він такий здоровий. Ну, все рівно цікавий.
І ще один сюрприз, який на мене чекав, зараз покажу. Це аркуш Всесвітній форум українців. Також він набагато більший був, ніж стандартні аркуші 92-го року. І отакий був сюрпризик. Коли вони прийшли, я зрозумів, що дещо я не розрахував. Це ще, напевно, ще він чуть менше, чим цей. Але так, ще менше, чим цей, але все рівно великий. Таким чином я зібрав хронологію України 92-го року в аркушах. Дещо в мене є ще там по марки всякими різновидами, ну, то вже таке. То вже пізніше, коли буду формувати вже в альбом якийсь другий, ще можна показати деякі там прикольчики. І думаю, буде доволі цікаво вже. Ну і саме перше, що треба зробити, треба купити альбому великого. Кажу, вже його знайшов, ну треба замовляти. Замовляти нема коли. Так що так. Так що кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. До речі, задавайте ще питання, там мені багато прийшло запитань. До речі, там Америка і цікаво, і Німеччина, як вони дивляться, не знаю. Може, в мене якийсь перевод якийсь є. Доволі цікаві запитання дають, ну, більшість з них зв'язано з покупками на eBay. Бо таке вже там накупляли, що не знаю, я ради не можу вже дати. Їм пояснювати щось. Так що думаю, що по цьому ще колись зробити огляд цікавий. Є там що показати. А поки так. Слава Україні! Ми переможемо фашистів російських. Так що такий огляд. Я даже давно мав це зробити, ще як ті рази приїжджав, але якщо чесно, хочу вам сказати, що часу в мене не було. Так що так. Всім пока!